Привіт, друзі, з вами F_A_M_L_E_R. Як я вам і обіцяв, я знімлю відео про Бедварс. Ось, ми підключаємося до світу. І ось. Пропоную зразу не йти у Бедварс. Ой. Пропоную зразу не йти у Бедварс, тому що, ну, треба спочатку розім'ятися, а я не розімнувся. А я був не розімнувся, тому треба буде розім'ятися на. Зараз виберу якийсь режим. М, О, The Bridge. The Bridge. Ой, The Bridge. Думаю, буде легко. Так, переставляємо. Так легко. Так легше буде. Все. Раз. Два. Ой. А. Pick me. Pick me. Pick me scored. Ай. Давай. Ай. Іди сюди давай. Іди сюди давай. А! Давай, давай. Я його винесу. Опа, триста шістдесят стрілою буду попаду. триста шістдесят стрілою попаду. триста шістдесят роблю. А. Ну, я не можу, це складний. Це складний игрок. Игрок. Це складний плеєр. Плеєр. Угу, плеєр. Опана. Так. На. А, а як? Все, на іс. Хотів я, ск- хотів я сказати. Nice хотів я сказати. Але для чого це казати, коли нема для чого казати nice. Боже мій. Так. Є, докопаюсь, я до нього докопаюсь. Давай. Опана! Опана, давай. На, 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 на. Я, я хотів лук його дати, щоб він теж впав. Я хотів лук дати, якщо чесно, щоб він впав. Дай. Все, є.
На, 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 на. Я просто КПСер. Я, я роблю, якщо що, е, простий клік. Я не роблю баттерфляй клік або. Давай. На. На. Думаю. Раз. Давай. Тебе капець. КПСер. КПСер. На, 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 на. А що, а що, ти зажатий вже? Ти вже зажатий. Все, ти вже зажатий. А все, а все, тобі не поможе вже нічого. Отак треба робити. Давай. Є. Давай. У-у-у-у-у-у! Є, є. Nice. Nice. Я потихоньку його доганяю, але треба буде все рівно щось зробити, щоб він впав або, наприклад. Ну так, просто стрільну. Так. На. На. Так. Іди сюди. Давай. Є. Ну, в принципі, розім'ятись так розім'ятись, але. <laughs> Давай, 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 давай. Що? А що? А, а де він взагалі? А, він там уже. Так. М. На. Є. Тепер треба якось. Давай, все є. Дивись, як я зараз мувік зроблю. Але без музики мувік. Му- Мувік без музики. З голосом тільки моїм. Мувік тільки з моїм голосом.
Давай, давай, давай. Давай. Ну, все рівно по результатам гри я програв. Ну, можна, в принципі, на бедфайті ще зім'ятися. О, о. Ось що я. Е, так. От так. Во. От так от.
Ти знаєш?
Та ну так!